Все, що хочуть від вас приховати в кредитному договорі, здебільшого друкують дрібненьким шрифтом, і саме це треба найуважніше читати. Банальна річ, всі про це знають, але вперто не хочуть вчитися на чужих помилках. Я ж пропоную разом під лупою вивчити ці маленькі літери, які потім приносять такі великі проблеми. Це соціальна шпаргалка про кредитні пастки.
Яких пунктів у кредитних договорах слід остерігатися? На що в першу чергу потрібно звертати увагу, аби не потрапити до кредитної пастки? Впродовж програми на ці запитання відповідатимуть троє львівських правознавців.
Якщо це банк з певною репутацією,
Володимир Брунець, адвокат.
то не чекайте від нього низьких відсотків, але чи можна від нього очікувати більш справедливих умов.
Існує так званий принцип презумпція договору.
Ірина Бабій, адвокат.
Тобто всі ті умови, на яких ви укладати, укладете кредитний договір, будуть обов'язковими до виконання.
Всі громадяни мають про це собі пам'ятати,
Іванна Думич, адвокат.
що якщо ми йдемо в серйозну установу, то там нічого такого задурного не буде.
Ми беремо в кредит споживчі товари, до прикладу, холодильник чи пральну машину. І здебільшого нас запевняють, кредит безвідсотковий. Але треба пам'ятати, магазин – це не благодійний фонд. І є два варіанти: або товар завідомо дорожчий, або продавці сподіваються, що ви погано рахуєте.
Вам зобов'язані до кредитного договору надати графік платежів, згідно якого здійснюється погашення того кредиту. І відповідно, згідно цього графіку платежів, можна легко вирахувати вже кінцеву суму. Не полінуватися, не потратити дві-три хвилини часу, не додати, ну, тобто додати ці всі платежі, і звідти можна зробити висновок, чи насправді цей кредит є безвідсотковим, як його називають, чи існують певні приховані комісії.
Великими буквами в договорі прописано «кредит безвідсотковий». А ви впевнені, що це не юридичний фокус? Відсотків немає, але є різноманітні комісії. За відкриття рахунку, за його закриття, за те, що ви взагалі ним користуєтесь. Повірте, фантазії немає меж, а за винахідливість фінансистів платите ви.
Форми їх назви абсолютно можуть бути різними. Це, наприклад, сума, яка стягується за обслуговування рахунку, це знову ж таки комісія при відкритті рахунку, це кошти, які стягуються, коли перераховують кошти на ваш рахунок. Фактично саме в цих комісіях і прихована основна сума фактичних відсотків. Називається це комісія, але фактично це відсотки.
Банки ставлять Суму за обслуговування кредит, от цього кредиту. В договорі, який я аналізувала банківському по одному банку, ця сума є щомісячна, вона там складала двісті шістдесят п'ять гривень. На, наприклад, на суму кредиту п'ятнадцять тисяч гривень, тобто достатньо велика, оце є завуальовані ваші відсотки. Тобто відсотки вони, відповідно, собі зменшили, але дали обслуговування кредиту таку е, суму, яка є щомісячна.
Дякую, я не хочу брати у вас кредит. До побачення. Саме так ви повинні вчинити, якщо банкіри не дають вам кредитний договір для ознайомлення додому.
Якщо банк не дає додому для вивчення е, копії документів, це не є документи, це не є з підписами, ще не укладені, просто для вивчення їхніх умов цього договору, то в такі кредитні, ну, такі кредитні спілки і в такі банки краще не йти. Взяти договір попередника, який був укладений, щоб його подивитися, на яких умовах він укладений, оце буде комерційною таємницею. А взяти чистий договір, не підписаний тільки для вивчення умов, це не є комерційна таємниця.
Ви налаштувались прочитати договір і, зрозуміло, найбільше сконцентруєтесь на початку. Фінансові установи про це знають, тому на перших сторінках пишуть те, що вам найбільше хочеться прочитати. З кожним аркушем шрифт дрібніший. І не кожному позичальнику вистачає терпіння прочитати все до кінця. А саме тут пишуть такі невигідні вам і такі потрібні їм пункти. Про те, що ви щось платите додатково, можуть прописати як в останньому, так і в першому розділі. Чітких меж немає.
Як правило, ці умови є під кінець самого кредитного договору, тому що кредитні договори укладаються досить величезним об'ємом. Між іншим, як правило, це такий мінімальний шрифт. Людина, коли приходить укладати певний договір, вона починає ознайомлюватися з цими умовами і, власне, стомлюється, коли вже підходить до середини чи до кінця укладення кредитного договору.
Якщо є в нас в розділі пункт договору відсотки за користування кредитом, це ще не означає, що умови певних відсоткових ставок визначаються виключно даним розділом. Тому що, так як я вже зазначав, умовно відсотки за, чи відсотки за комісія певна, за користування кредитом, за відкриття кредиту чи за дострокове погашення, вона може вказуватися і в розділі відповідальність, і в розділі дія договору.
Є визначені сторони в кредитному договорі, про них розповідають юристи.
Якщо ви в своєму кредитному договорі знаходите, що сторони називаються по-іншому, наприклад, немає позикодавця, а є адміністратор, це тривожний сигнал, щось тут не так.
Класичний кредит і кредитний договір однозначно, згідно цивільного законодавства, визначає окремі сторони, тобто це є позичальник і позикодавець. Якщо по-іншому ці сторони визначаються, також має насторожити, оскільки ну, це є відступлення від класичної форми кредитного договору.
Будь-який правник знає, юридична мова точна. В кредитному договорі не може бути слів приблизно, схожий – це суб'єктивні поняття.
Є поняття юридичних термінів, і в юридичному термін приблизно просто не існує. Тому що строки повинні бути визначені чітко, повинні бути чітко визначені відсотки, пеня, яким чином нараховуються, які штрафні санкції. Тобто все це повинно бути прописано.
Якщо ви хочете отримати у нас кредит, вам доведеться у нас же застрахувати своє життя або тримати свій автомобіль у нас на стоянці. Додаткові умови, які прописують у кредитних договорах, інколи парадоксальні. Але пам'ятайте, все, під чим ви поставили свій підпис, вважатиметься законним. Адже право трактує «підписали», значить добровільно погодились.
Всі умови, які ви закладете в даний договір, будуть обов'язковими до виконання.
Якими би вони
Якими вони безглуздими би, на ваш погляд, не були.
Якщо особа хоче отримати такий кредит безвідсотковий, вона зобов'язана підписати договір страхування життя чи підписати договір певний, який зобов'язує її вносити додаткові платежі. За своєю правовою природою, тобто така вимога є незаконною, тобто особі не можна нав'язувати певні обов'язки додаткові в порівнянні з дійсними умовами договору. Відповідно, якщо особа не звертає на це уваги і самостійно підписує такий договір, то він буде дійсним, тому що особа сама погодилась на нього. Якщо ж вона буде заперечувати проти укладення таких додаткових договорів, відповідно, не мають права їй нав'язати. Їй можуть, звичайно, відмовити в оформленні кредиту, оскільки тоді цей кредит невигідний для банку. Але змусити особу там вже після кредиту підписати такий договір, після укладення договору, це є неправомірна вимога, тобто від неї можна відмовлятися.
Завжди звертайте увагу, яка застава в вашому кредитному договорі. Якщо ви берете в кредит машину, то найкраще, щоб заставою була сама машина. При купівлі автомобіля ніколи не давайте в заставу власний будинок. Це нерівноцінні речі, і ви дуже ризикуєте.
Ви, отримуючи кредит в сто п'ятдесят тисяч гривень, ризикуєте додатковим майном, яке не співрозмірне по своїй суті. І потім в подальшому існують ризики, оскільки Навіть там одна, один-два платежі пропущених з певних можливостей, тобто дві, три, п'ять тисяч гривень несплаченого кредиту, можуть потягнути за собою пеню, санкції, які в подальшому будуть ре-, тобто, стягуватися банком примусово через суд за рахунок цього майна, яке перебуває в заставі. Тобто воно, звичайно, оцінюється значно нижче ринкової вартості, воно реалізовується в судовому порядку, тобто особа там <clears throat> за кілька тисяч кредиту може втратити умовно квартиру, ділянку і тому подібне.
Є сума кредиту, а є відсотки. І банк розраховує, скільки вам платити кожного місяця. А ви перевіряли, чи банк правильно порахував? Якщо він помилився, то, напевно, не на вашу користь.
Дуже часто в розрахунки суми заборгованості виникають помилки з боку саме установ банків. Тому, коли вам приходять ці розрахунки, я би завжди позичальникам радила, відповідно, дуже скрупульозно ставитися до тих цифр, які вам малює установа банку, оскільки ясно про те, що вона не помилиться, а навпаки, завжди ці суми є значно більшими, ніж ті, які би мали би реально бути сплаченими.
Ви взяли кредит під п'ятнадцять відсотків і вас вразив той факт, що банк уже через рік вимагає більше – двадцять процентів річних. Перевірте, ви підписали договір, де є умова, що банк має право збільшувати відсоткову ставку. Ви самі розв'язали йому руки.
Основна проблема будь-якого кредитного договору – це якщо обумовлена умова, що банк має право збільшувати відсоток за користування кредитом. Ми були свідками дві тисячі восьмого року, коли банки, маючи такі можливості, почали, власне, піднімати необґрунтовано кредитні ставки.
Ви захотіли погасити свій кредит достроково? А він ніяк не погашається, і банк виставляє все нові і нові претензії. Причина в тому, що ви не помітили в своєму кредитному договорі пункт про штрафні санкції за дострокове погашення.
Ось цей, е, цей процент – це прибуток банку. І тому дострокове погашення невигідно банку з тієї тільки причини, що вони не отримують свого прибутку, на який планували.
Вони намагаються певним чином робити дострокове погашення невигідним для особи, тобто прописувати комісії за дострокове погашення, прописувати навіть в певних випадках бувають і штрафні санкції за дострокове погашення.
Слід звертати увагу, яким чином відбувається дострокове погашення, тому що є такі кредитні договори, де ви достроково погасили, відповідно, ви не сплачуєте цих відсотків. А є такі кредитні договори, що ви повинні сплатити відсотки, а лише після цього маєте право погасити тіло кредиту.
Купівля товарів у групах. Такого словосполучення я б боялася як вогню, адже це не класичний кредит. Створюється група, кожен її учасник сплачує внески, і кожен мріє про свій автомобіль. Назбиралося грошей на один автомобіль, тоді право на нього розігрується між учасниками групи. Переможець лише один. Всі решта чекають. В такому випадку взагалі порушується логіка кредиту. Адже кредит – це ви берете і користуєтеся товаром вже, а платите за нього частинами потім. Купівля товарів у групах – це навпаки. Ви платите за нього частинами вже, ви платите відсотки вже, а товару нема, ви на нього чекаєте. З таким самим успіхом можна не мати товару, складати на нього гроші вдома, але нікому не платити відсотки.
Які основні характеристики і признаки такої купівлі в групах? Це дуже низькі відсотки, які заманюють осіб, тобто три-чотири відсотки річних. Другий елемент, якщо особа бере кредит чи намагається придбати товар, і в договорі, чи, ну, тобто їй все одно зазначають, що для цього вона повинна зробити перший внесок, це знову ж таки це основна, основна ознака того, що це є не зовсім, скажімо так, правильний і чесний кредит, тому що не може бути в кредитному договорі при тому, що фінансова установа надає особі кошти для певних товарів, вимога про те, що для того, щоб ці кошти отримати, особа сама має ці кошти в першому внеску сплатити. Тобто в подальшому відбувається так, що після цього першого внеску особа нічого не отримує, і відповідно той же ж перший внесок, оскільки я багато договорів таких бачив на практиці, тобто цей перший внесок фактично ніколи особі не повернеться.
Ще одне увага! Ви маєте право на отримання кредиту, та фірма зобов'язується надати вам кредит – це два різні юридичні поняття. Ви маєте право на отримання кредиту, ця фраза не регламентує, коли ж це право настане – через рік, два, а можливо й через десять. Тому, коли ви вичитали таку фразу у своєму кредитному договорі, раджу добре подумати, чи підписувати такий документ. А ще краще проконсультуйтеся з юристом.
Обумовлюється, причому при яких умовах ви будете мати право на отримання даного товару, поки не сплатять, наприклад, всі члени даної групи. Тобто, знову ж таки, ми знову маємо презумпцію договору. Якщо ми уклали на таких умовах, ми, відповідно, погоджуємося з такими умовами, і вони також є загальнообов'язковими до виконання. Можна чекати і двадцять років, поки, якщо у вас в групі сім чоловік, а один не оплачує.
Ще одне ноу-хау від фінансистів. Вони беруть гроші не за те, що зобов'язуються надати вам кредит, а за те, що надали вам консультацію. Тобто розказали, що таке кредит, його тіло та відсотки. З правової точки зору, якщо у вашому договорі прописано плата за консультаційні послуги, то грошей ви не побачите, а заплатите просто за розмову з консультантом.
Навіть на правових підставах при зверненні до суду, оскільки в пунктах таких договорів зазначається, що це є плата за консультаційні послуги, що особі надають послуги з пошуку товару чи з пошуку умов кредиту, які вважаються, ця послуга вважається наданою в процесі її споживання. Тобто <clears throat> особа звернулася, їй розповіли про умови договору, вона цей внесок зробила, вона рахує, що цей внесок вона зробила за подальший кредит чи товар. Насправді вона оплатила просто послуги цієї структури за те, що її ознайомили з договором. От і все. Тобто ці кошти не повертаються.
Нинішні фінансові такі піраміди почали активно використовувати так звані консультаційні послуги. Зараз така була от маса реклами в нашій пресі про те, що без довідки про доходи ви приходите, вносите певну суму, активується відповідно ваш номер рахунку, і там через два-три дня після цього вам нараховують кредитні кошти. Коли до нас почали приходити люди, які повносили дані суми, ми з'ясували про те, що вони уклали договори на надання інформаційних послуг. Тобто, яким чином це виглядає? Що вам та сама структура надала інформацію, вони вам розказали, і нібито вони фактично виконали свій, свої, свій ряд послуг. І по законодавству це так і є. Ви предметом є інформаційно-консультативні послуги. Вам їх надали? Надали. Ви заплатили за них три тисячі гривень. Ну, це ваше право. Вони їх оцінили в таку суму. Ви зазначили в договорі, ви погодилися, і на тій підставі ніхто вам далі вже кредитних коштів не перераховує.
Люди більше довіряють банкам, ніж кредитним спілкам чи іншим фінансовим установам. Чому? Тому що створити банк – це більше грошей, більше часу, це набагато важче отримати ліцензію, ніж при створенні кредитних спілок. Але є підприємливі фінансисти, я зараз скажу сленгом, які косять під банк. Ви бачите різницю між таким написанням слів? Ні? А закон бачить, бо це банк, а це не пов'язані між собою чотири літери.
Це інші юридичні особи. Бо коли складається абревіатура, ну і це може бути, наприклад, перші літери прізвищ засновників. Борисенко, Андрієнко. <laughs> І це не є банківська установа.
Зустрічались в практиці і такі випадки, коли фінансова установа, яка умовно купівля в групах, як вона називається, носить назву банк такий-то, але по закону слово банк не може вживатися в інших фінансових установах, окрім самих банків. Як виходять з ситуації, це слово банк пишуть кожну букву через крапку. Тобто Б крапка, А крапка і тому подібне. Відповідно, це не є ні в якому разі банк, але для особи, яка в цьому не орієнтується, вона побачила один з елементів, вона довіряє тій структурі. Тобто на ці назви так само треба звертати увагу.
І пам'ятайте, те, що говорить консультант, це тільки реклама. Суд буде брати до уваги те, що ви підписали. Якщо він вам обіцяв щось інше, повірте, ви ніколи цього не доведете.
Ви є дієздатні, дієздатні, читати вмієте, вмієте. Вам надали для ознайомлення, надали, ви, вас ніхто не примушував підписувати даний договір. Тобто пістолета біля вас ніхто не тримав, і це була ваша добровільна воля.
Такий капкан ставлять люди на звірів, а такий фінансові установи на людей. Приховані комісії, штрафи, підміна понять, щоб не залишити у цій пастці свої мрії. Не дайте лінощам перемогти. Читайте.